Тут интересно. Ко мне.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми е, в такому унікальному місці. Я тут їжджу Лемковиною, показую вам, розказую історію різних е, українських е, сіл. І ось е, одна така цікава історія е, з села Шля... е, Вороблик. Вороблик. Це по-лемковськи горобчик. Вороблик е, Шляхетський. З Вороблика Королевського вже є відео на, на, на нашому каналі під назвою «Як поляки прийняли у власність український храм». Цей храм, до речі, теж е, українські прийняли у власність поляки. Значить, ці два села, е, Вороблик Шляхетський і Вороблик Крулевський, Королевський, е, розділяє річка Табор. А є цікава історія на цю тему. Значить, е, з назвою один із царів польських, вибачте, ну не знаю, як його звали. Значить, він йшов з походу, з походу пере, переможного, і, значить, на, вирішили вони разом з шляхтою зі своєю, у нього була, значить, королівська своя світа, і була шляхта. Вони вирішили заночувати. Заночувати, е, зробили табір собі і влаштували на цьому місці пир. І, значить, конів теж було багато. Коням це, значить, цей цар роздав багато зерна. Я думаю, що вівсу. До речі, дивіться, яка красива стара хата. Село не було спалене, на відміну від інших лемківських сіл в цій околиці. Зараз розкажу чого. Повертаємось до царя. Значить, накор... накормив коней, але так було багато корму, що це і залишилося. Прилетіли горобчики, почали клювати. Царю так сподобалося, що так і вирішили так і назвати, значить, ці два села воробликами. А, значить, шляхта, значить, заночувала на одному березі річки, а король зі своєю, значить, прислугою на другому. Річку назвали Табор, значить, королівську часть назвали, значить, Вороблик Королевський, про нього я знімав, і ми зараз в Вороблику Шляхетському. Ось, е, чим цікаві ще ці, е, ще ці два села. Значить, це так звана ой, українська агломерація. Тобто навколо польські, польські, польські села, міста, і е, тут концентровано жило багато українців. Дивіться, значить, На цьому, на цій будові, підкажіть мені, як правильно вона називається, це не дзвіниця, якась капличка. Тут, значить, до речі, хрест православний. В основному православними в цій місцевості були так звані москвофіли. Не буду зараз про це торкатися, це дуже така заплутана історія, може колись розберемось, поговоримо. Ось. А... І тут жило багато в цих двох воробликів, воробликів багато українців-лемків. А, і чому це село не було спалено? Значить, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в цій місцевості поляки, а, борючись з УПА, з ОУН, а, значить, які знищили якогось бригадного генерала а, польського в цій місцевості, вирішили, значить, провести операцію «Вісла», тобто переселити всіх місцевих українців, лемків на землі, отримані від Німеччини, тобто на сучасний захід Польщі, яка до Другої світової війни ця територія була німецькою, вже давно була. Значить, вони як в якості контрибуції, значить, отримали поляки ці землі в якості компенсації за збитки. Ну, а Львів, Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська, а, значить, перейшла, повернулася до України. Значить, перед операцією «Вісла», значить, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, мені люди писали, але тут на табличці написано, що це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Значить, була так звана Люблінська угода. Люблінська угода між радянською Україною, не Москвою, а саме Києвом, і, значить, Варшавою, вже новою владою польською, не те, що була при Юзефі Пілсудському, яку підтримувала армія Крайова, а вже така, ну, комуністична влада. Значить, була, уклали договір після там Тегеранської конференції, а Сталін, Рузвельт, Черчилль, вони ділили, ділили світ, і вже було зрозуміло, що десь, що ці території відійдуть, стануть польськими. Ось, було, ну, написано добровольно, я не знаю, наскільки добровільно, але був обмін населенням. Значить, поляків, значить, з території Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської області, значить, переселили в Польщу. Ну, а з цієї місцевості, значить, Українців повернули до України. Саме тому є тут в цьому селі дерев'яні хати, яким, ну, років, ну, я думаю, що вони десь якраз ще перед Другою світовою були побудовані, і такі вони залишилися. В інших, до речі, селах, де проходила операція «Вісла», дерев'яних будинків нема. Ось. І, і що ще? Храм дерев'яний, такий типовий, е, східно-лемківський. Українців тут майже немає, тільки ось е, після повномасштабної війни трохи заселилися українцями. Е, Тут центр цього повіту містечко Кросна, там українці з Енергодару. Основна частина, ну і а інше так якось хаотично приїхала. По селам майже нікого з українців тут немає. Підемо ми ще колись тут на український цвинтар, на Лемківський старий, подивимось ще околиця. Ну, а, а на сьогодні ще не все, маю сказати вам про залізницю. Угу, давай горішок. А, про залізницю. Значить, цією місцевостю, коли почалася нафтова лихоманка, значить, проклали залізницю. Вона йшла від Кракова і, і а, до Львова. І тут, значить, знайшли, ну, тут а, про, а, значить, про нафтові цей, про залежі копалини вже відомо давно, але на, промисел такий серйозний почався десь сто п'ятдесят років тому. І для того, щоб це вивозити все це, побудували залізницю. І ще залізниця, станція в цьому селі, в Вороблику Шляхетському, існувала для того, щоб обслуговувати відпочиваючих на курорті мінеральних вод Риманов-Здруй. По суті, мабуть, все на сьогодні розказав. До зустрічі в наступному ролику.